Турнір «Казкова сімейна ліга Супер ю ей» з футболу. Яготинщина дала світові дуже багато відомих імен. У Двірківщині двадцять дев'ятого вересня народився славнозвісний наш земляк Андрій Шевченко. І саме тому в нашому селі ми проводимо футбольний турнір.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Шановні присутні, дорогі діти, зрозуміло, що сьогодні ми саме в цей день зібралися. Вже організатори сказали, що сьогодні день народження Андрія Шевченка, вашого славетного земляка. Побажаємо йому, звичайно, здоров'я і найкращих іще моментів в його житті, і спортивному, і взагалі хай йому все буде добре. Але, думаю, найголовніше, що сьогодні ми своїм отаким батьківським прикладом, да, показали, що в Двірківщині, в Яготинському районі е, наші юні, самі-самі юні, самі маленькі спортсмени, яким сьогодні по шість років, да, прагнуть до фізичного вдосконалення, прагнуть до такого здорового способу життя, до такого прекрасного сімейного відпочинку, який корисний, який, можливо, сьогодні стане стартом і в вашому спортивному житті. І нехай батьки вами завжди гордяться.
Шановна дітвора, шановні наші гості, місцеві, дуже приємно дивитись на те, що наше село знову має посмішки, мають гостей, добрих людей, які приїхали до нас відсвяткувати наше свято, також Яготинське свято, і свято, мені кажеться, що і обласне, і України. Дуже хочу велике подякувати цим людям, які відгукнулися на наше прохання прийняти участь у цих змаганнях. Я думаю, що ми побачимо чудову гру, багато посмішок, веселощів, переможе дружба і мир. Дай Бог всім здоров'я.
Хочу привітати всіх учасників змагань. Їдучи на ці змагання, я переглядав фотографії десятирічної давнини, коли на цьому майданчику стояли професійні команди юнацькі майже з усієї України. Це був інший розмах, інший формат змагань. І дуже приємно, що сьогодні ми поміняли, і сьогодні на футбольні майданчики вийдуть тато, мама і їхні юні Хлопчики, які ще роблять тільки перші кроки у, на своїй футбольній ниві.
Команда Двірківщинського ен ве ка «Квіточка». Президент команди Наливайко Олександр Олександрович, головний тренер Наливайко Ірина Олександрівна і капітан Наливайко Оксана Володимирівна. Команда Двірківщинського ен ве ка «Матадор». Президент команди Гайдай Василь Петрович, головний тренер Гайдай Максим Васильович і капітан команди бабуся Сергієнко Валентина Миколаївна.
Команда «Веселка», президент Казаков Віталій Володимирович, капітан Ситнікова Тетяна Миколаївна, гравець Ситнікова Саша. Команда «Зірочка», президент Бугай Олексій Олександрович, е, капітан Бугай, Тетя... Ой, Бугай Світлана Іванівна і е, гравець Бугай Настуня. Е, Команда «Ромашка», президент Богодєєв Роман Васильович, е, гр- капітан Богодєєва Юлія Вікторівна і гравець Богодєєв Роман.
Хорошо. Мама, виходь з воріт, помагай папі, то він щось устав. Ой, молодець. Ай, молодець, назад пішов.
Біжи, папі, помагай! Держи, держи! Молодець! Рома, бий!
Ну, ну.
Команда «Ромашка» Яготинського навчально-виховного комплексу номер три. Команда сім'ї Богодієв. Номер два, вибачаюсь, номер два. Друге місце. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три «Рубін», сім'я Бойків. І переможцем батько витягнув, молодий, загуляний. Команда «Матадор» Двірківщинського навчально-виховного комплексу сім'я Гайдаїв. Або, о, я вибачаюсь, мабуть, найбільша заслуга переможця цієї команди бабушки. Так. Які? Ще? Ще кілька хвилин почекайте, ще якісь нагороди. Все? Все? Дякуємо за участь у змаганнях.